З давніх давен нам не дає спокою загадка створення світу. То був ретельно продуманий план. Чи щось набагато набагато дурніше? Тер стюганяємо їх в ліг і водорості в очах спаруємося на все життя. Я йду від тебе. Чо? І щоб ти знав, на аватарці ти набагато кращий. Цього року я хочу щирого кохання. Хіба це так багато? Глянь, то зірки падають! О, о Загадаю зустріти твоє кохання! Сідове бажання нас вбиває! Метеоритний дощ! Метеор? дощ? 20 те століття Фокс презентує. Оу! Привіт, саунці! Ба! Що ти тут робиш? Це ще квіточки. На нас летить, матуся всіх астероїдів! Ми йдемо на місце зіткнення шукати підказки, як його зупинити. Хто зі мною? Крешта Еді завжди готові! Готові. От, ми такі крутецькі! А це може бути! на так! Ви вгамуєте! Мені, Елі, Си, Дієго, Бак іскра. Подуріли! Кайфало! в печеру! Не близко почастіше було. Льодовиковий період. Курс на зіткнення. Здається, встюхає. Точно. Завкінчилося. Тепер точно все. Незабаром. Утрюде.